Огляд будинку за 5000 доларів. Площа будинку 150 квадратних метрів. Площа ділянки 25 соток. Знаходиться неподалік від міста Львів. Ось такий двохповерховий будинок. Будинок побудовано із цегли, дах вкрито ондуліном, фундамент 1,20 м глибиною. В будинок заведено всі комунікації: вода, газ, електрика. В будинку зроблено ремонт під чистове оздоблення. В будинку також є окремо гараж з автоматичними воротами 28 квадратних метрів. В селі проживає приблизно 1500 людей. Поряд є все необхідне: школа, дитячий садок, супермаркети, базар. Зараз обійду будинок навколо, покажу, як все зроблено. Встановлені гарні металопластикові вікна. З задньої частини будинку є вихід на подвір'я, тут можна доробити терасу. В будинку всього 4 кімнати, є два санвузли. На першому поверсі санвузол і на другому поверсі санвузол. Будинок побудовано ось такої червоної цегли. Будинок дуже теплий. Ціна будинку, як я вже й казав, 5000 доларів або 200 тисяч гривень. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо вам цікаво планування будинку всередині, я зніму ще окреме відео, так що підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб я побачив, що вам це дійсно цікаво, і я зняв уже наступне відео з оглядом будинку всередині.